Вітаю, тринадцята тридцять на годинниках. Час новин на телеканалі UA:Суми. Про головне на цю годину далі. Медпрацівників обласного перинатального центру госпіталізували з підозрою на кір. Наразі вони знаходяться в інфекційному відділенні четвертої Сумської міської лікарні, розповіла головний інфекціоніст області Ірина Троцька. Мова йде про п'ятьох людей.
Ці дівчата лікуються в четвертій міській клінічній лікарні. Вони були у контакті, ці медичні працівники, вони надавали допомогу.
За інформацією завідувачки інфекційним відділенням четвертої лікарні, сьогодні поступив ще один медпрацівник з підозрою на кір. За її словами, в усіх легкий чи середній перебіг хвороби. Чи є хворі серед пацієнтів перинатального центру, наші журналісти наразі це з'ясовують. Нагадаю, двадцятого березня у Сумському обласному пологовому будинку померла двадцятичотирирічна хвора на кір породілля. До Сум жінку привезли народжувати з Буринського району. О тринадцятій тридцять у Зарічному райсуді Сум має розпочатись розгляд справи про адміністративне правопорушення Олександра Лисенка. За словами очільника Сум, він не встиг ознайомитись з усіма томами справи, справи, його захисник знаходиться в інших справах і не встигає на засідання, яке було заплановано сьогодні на десяту ранку. Прокурор Євген Кунда сказав, що це затягування справи. На думку судді Олексія Сибильова, право на захист є непорушним, тому суд був вимушений відкласти розгляд справи з десятої години на тринадцяту тридцять. Також він зауважив, що суспільний резонанс справи має спонукати адвоката визначитись з пріоритетами. У справі йдеться про те, що міський голова не повідомив НАЗК про наявність у нього реального конфлікту інтересів, що виник під час видання розпоряджень у дві тисячі шістнадцятому році, якому встановлено премію Сумському міському голові за роботу у дві тисячі шістнадцятому році. Та в умовах реального конфлікту інтересів видавав розпорядження у цьому ж році про преміювання міського голови. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум мало розглянуто справу головного лікаря Сумської райлікарні Володимира Поцелуєва. Засідання не відбулося, Поцелуєв не з'явився до суду. Як повідомила прес-секретарка Зарічного районного суду міста Суми Наталія Сидоренко, надійшли заяви про перенесення розгляду через те, що Поцелуєв, а також його захисник, знаходяться на стаціонарному лікуванні. Розгляд справи перенесли на п'яте квітня. Це восьмий раз, коли Поцелуєв не з'явився до суду у цій справі. Нагадаю, мова йде про події двадцять сьомого грудня.
Казали, що я?
Тоді патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого був Володимир Поцелуєв.
Кажуть, або тут проходь, Або їдь в наркодиспансер.
За інформацією речника патрульної поліції області Олега Сологуба, патрульні запропонували водію пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Я вибираю наркодиспансер. От покажіть, будь ласка, автомобіль, в якому
Лікарський висновок підтвердив у нього цей стан. Патрульні склали на водія адмінпротокол. Якщо у суді вину чоловіка доведуть, йому загрожує штраф десять тисяч двісті гривень з позбавленням права керувати автомобілем впродовж року. Додам, Володимир Поцілуєв, депутат Сумської обласної ради сьомого скликання, є членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Він медик за фахом. Із дві тисячі третього року працює головним лікарем Сумської центральної районної лікарні. Чоловіка, якого підозрюють в шахрайстві, затримала поліція в Сумах. За версією правоохоронців, він діяв за схемою «Ваш син в поліції» і отримував за це гроші. Викрити чоловіка допомогла його потенційна жертва. Під час розмови з ним людина повідомила про спробу шахрайства родичів і поліцію. Як встановили правоохоронці, затриманий діяв разом із спільником, що, перебуваючи в іншому місті, обдзвонював сумчан. Коли ж натрапляв на пенсіонера, розповідав їм, що їхній син нібито потрапив до поліції за злочин. Потім залучав до справи спільника із Сум, останній і брав гроші у людей.
Це житель обласного центру двадцяти шести років, який ніде не працює. Е, Вже доведена його причетність щонайменше до п'яти шахрайств відносно літніх людей, жителів обласного центру. Е, Від нього постраждали люди віком від сімдесяти до вісімдесяти п'яти років, в основному це жінки. Вони віддали йому е, з початку року близько сорока тисяч гривень. Ну, хто віддавав по п'ять тисяч гривень, хто по сім з половиною тисяч гривень, хто і по десять тисяч гривень віддавав цьому зловмисникові.
В общем, якісь там бабушки, якісь там бабушек щось там, типу, забирав, якісь там деньги у них, ну, хоча вони, допустим, при вилученні, при всьому, ну, там поняті були все, там, ну, нічого не знайшли мене вообще, я просто йшов.
Поліція відкрила кримінальне провадження за шахрайство, вчинене повторно. Передбача... Передбачається покарання у вигляді штрафу, виправних робіт на строк від одного до двох років або обмеження волі на строк до п'яти років, або позбавлення волі на строк до трьох років. День кар'єри для сумських школярів. Профорієнтаційний захід сьогодні відбувся для старшокласників у Сумах. Там випускники можуть познайомитись з різними професіями. Розпочався день кар'єри об одинадцятій тридцять.
Буде все, окрім нудьги. Принаймні, ми так плануємо. На відвідувачів. А ми зорієнтовані на старшокласників міста Суми та Сумської області. Запрошуємо всіх, раді будемо бачити всіх. У програмі на них очікує майстер-класи, знайомство з професіями. Будуть презентуватись такі професії, як кухар, Швачка, кравець, закрійник, лицювальник, плиточник, муляр, тобто будівельний напрямок.
Сьогодні П Ф К «Суми», який напередодні дозаявив нових виконавців, зіграє номінально домашній матч двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги проти Луцької Волині. Напередодні матчу містяни прибули до Луцька. Про це нам телефоном повідомив новий головний тренер команди Олег Лутков. Наставник містян розповів про кадрові зміни та про те, коли Суми побачать сумські вболівальники.
Мы приехали в Луцк, провели предигровую тренировку, там разместились в гостинице. Мы еще, опять же, ожидаем, еще будем дозаявляться по ходу. Сейчас много идет звонков от агентов футболистов, предлагают футболистов нам. То есть пока состав я определю уже завтра, в день игры. Но, в принципе, я же еще раз говорю, можно передать болельщикам команды, что команда настроена завтра биться, команда настроена завтра, скажем так, показать характер. И такой простой игры, я думаю, что для Волыни не будет. Следующая игра, мы играем, принимаем дома Авангард Краматорск. Я точно знаю, что эта игра состоится в Сумах.
У Сумах завершився чемпіонат з хокею на траві у приміщенні серед дівчат десяти-одинадцяти років. У підсумку золоті нагороди чемпіонату України здобули команда СДЮШОР «Динамо» Сум, другими стали дівчата ДЮСШ «Колосок» з Борисполя, третіми – хокеїстки з Коростеня. Усього участь взяли сім команд, полтавчанки замкнули турнірну таблицю. На цьому з вами прощаюся. Наступний випуск новин о сімнадцятій годині. Ірина Касьяненко розповість вам, розповість вам більше новин. Гарного продовження дня.